Сьогодні ми поговоримо про колінний суглоб та біль в ньому. Біль в колінному суглобі може виникати з різних причин. В цьому відео ми розглянемо біль, який виникає під час згинання та розгинання коліна. Такий вид болю часто пов'язаний з неправильним розміщенням кісток, а саме стегновою та великогомілковою кістками. Насправді це невеликі зміщення, але вони можуть викликати дуже неприємні відчуття. Що характерно, біль не зникає після прийому знеболюючих препаратів, фізіопроцедур і може бути довготривалим. Щоб перевірити, чи біль пов'язаний зі зміщенням кісток, можна самостійно спробувати трохи змістити кістки в більш правильну позицію. Для цього ми трохи згинаємо коліна і перевіряємо згинання та розгинання. Дуже важливо зрозуміти, в якій позиції виникає біль. Зупиняємося в цій позиції. Ставимо руки ребром долоні трохи нижче та вище коліна, на стегнову та великогомілкову кістки. Ось так. Далі давимо ребром долоні перпендикулярно до кісток. Тиснути потрібно силою 3-4 кг. Повторюємо згинальні та розгинальні рухи коліна. Якщо ми все зробимо правильно, біль має зникнути. Якщо біль зник, повторіть ці рухи 10 разів по 3 підходи, іноді до повного зникнення болю. Потрібно повторити вправу через день. Якщо біль все ж таки не зникає, спробуйте поміняти руки місцями. Руку, що була зовні, перемістіть нижче коліна, іншу внутрішню перемістіть вище коліна. Знову спробуйте натиснути та виконати рухи коліном. Якщо біль досі відчуваєте, спробуйте виконати ці ж рухи, але з поворотом коліна. Для цього поверніть носок трішки всередину, стегно та коліна дивляться вперед. Після ми виконуємо згинання та розгинання коліна. Рухи направлені прямо, не в сторону стопи. Така вправа теж може допомогти позбутися болю в коліні, якщо він пов'язаний зі зміщенням кісток. Також можна спробувати повернути ступню в іншу сторону, назовні. Стегно не повертаємо, стегно та коліна дивляться вперед. Якщо важко розгинати та згинати коліна в такому положенні, можна допомогти собі руками. Це повністю безпечна процедура та в 30% випадків допоможе усунути біль в колінному суглобі.